Так, ну і взагалі е, кажуть, що е, чим е, масивніше виглядає стрілка, тим сильніша у нього связь, зв'язок, е, котрий вона виконує. Так, е, далі. Асоціація. Ну, асоціація, значить, е, тут е, вона трохи слабіша за агрегацію, композицію, і там е, є м, два варіанти стрілок. Просто лінія. Ось я зараз повернусь до цього моменту, покажу. От Association і Navigate Association. Е, То есть е, я тут зробив два приклади для асоціації. Ну, от, асоціація. Ну, от це співробітник компанії. Ну, зрозуміло, що м, значить, компанія, там працівників може бути багато. Ось і тут е, направленість цієї стрілки, воно каже, що, ну, співробітник працює в компанії. Ось така. Для м, кожного імені, вірні, для кожного м, асоціації ось такої, ну, можна задати ще пояснюючий е, текст, котрий е, показує зміст ось цієї асоціації. Ну, тут от е, цей текст працює. Буде показувати е, тип цієї асоціації, ну, вірніше, смисл її доводить, що це таке. Е, Так, ну і можна тут поставити також кратність. Тобто ось це вираз там один, два крапка, зірочка. Це означає, що тут е, від одного працівника можуть, ну, до безкінечності фактично. А значить, компанія може бути одна. Ну, звичайно, є там варіанти, коли співробітник може в день працювати в одній компанії, а вночі в іншій. Ну, ми не будемо розглядати. Будемо вважати ось такий варіант. От, е, ну, тут є пояснення, що таке є. Е, Ну і м, інший приклад, значить, коли в нас просто е, не направлена, просто асоціація. М, Комп'ютери flash drive, ну, флешка, звичайно. Е, Значить, е, transfer data. Чому тут на англійською написав? Тому що щось ModelMaker з українськими, з російською нормально, а от українські там всіми і, там, наприклад, там є, там ось щось він ругається. Простіше було написати англійською. От, і, <clears throat> значить, е, що означає? Що е, значить, флешка може використовуватись в різних комп'ютерах. От, е, так і комп'ютер може використовувати різні флешки. Тут, що тут може бути від одного до багатьох, то і тут від одного до багатьох.
Ну і який її зв'язок? Зв'язок ще слабіший, бо от приклад такий. Значить, у нас, звичайно, клас комп'ютер знає про флешку, що цей клас є, але він приходить в нього як параметр. Він ніяк, значить, ніякої змінної, котра відповідає типа flash drive, у нас немає. Значить, у нас використовується як? У нас приходить в якості параметра та флешка, об'єкт цей, і ім'я файла, наприклад. От. І у нас може прочитати файл з цієї флешки, от, ну і з файлом, котрий file name у нього є. Значить, тут зв'язок, бачите, який, ну, досить слабий, тому що, значить, нема посилання. Тобто тут може бути як, яка завгодна флешка, от, ну, в принципі, що завгодно. Тобто він не залежить ніяк від цього. Ну і клас залежність. Тобто це ось така пунктирна лінія, так з простою стрілкою. Ну, це взагалі, ну, така от найбільш слабка зв'язок. Тут в ньому що, ну, навіть документації написано, ну, яка документація? Вікіпедія. В Вікіпедії там написано, що, ну, ось uses, тобто використання, показує частний тип цього, <clears throat> цього прикладу. Що мається на увазі? Значить, в принципі, взагалі, окрім того, що тут використовується там модуль, ну, до речі, це квадратне рівняння теж у нас було, і тому посилання я теж його залишу в опису, значить, подивитися, якщо хто не бачив. І у нас форма головна, і в ній, ну, тут багато чого я пропустив, в ній є такий метод solve. В ньому ось ці коефіцієнти квадратного рівняння і, значить, результат, котрий повертає. І він що робить? Він просто використовує цей клас, просто повертає. Тобто result у нього, він каже, що S Q E, який знаходиться в ось цьому модулі, Unit S Q E, буде вирішуватися ось такою. Тобто, ну, тут, ну, можна було б створити ось така. Ну, давайте я покажу, як воно в прикладі на сам, на самому робиться. Тобто не в прикладі, а в реальному варіанті. У нас було ось так от десь.
Я їх закоментував, а вивелось таким чином. Коли у нас створюється прямо ось тут на місці ось цей об'єкт S Q E, от методом create з цими коефіцієнтами, і ось так він робить, вирішує це завдання. Тобто, взагалі-то можна ось це посилання на ось цей клас видати, тобто він, ну, якби там нальотом і відпрацює. От якщо запустити ось так, ну ось знайома вам річ. То есть мінус один, два, три, знаєте, корені, він їх знаходить. Ну, спеціально брав такі приклади, котрі, ну, пояснюють діаграму, тобто зв'язок діаграми з кодом, бо, ну, як не подивишся, в підручниках ось цих, ну, там багато чого кажуть про U M L, ось такі стрілки, а як воно, значить, соотноситься так з реаліями, так на землі, так сказати, там не кажуть. І я, значить, намагався вам донести ось цю річ, тобто взаємо, взаємозв'язок між кодом і діаграмою. Тобто тут ви, ви, вивод, який можна зробити, що, ну, воно так і є, що, по-перше, ці діаграми — це, ну, графічний синтаксис мови U M L, і він, якщо його строго дотримуватись, ви будете отримувати, ну, і конкретні речі. Ось така штука. Ну, до речі, це не заважає бути, ну, усім там програмам, котрі будують U M L-діаграми, ну, як-то абстрагуватися з цієї теми. Тобто тут можна в ModelMaker абстрагуватися і писати, ну, як я, наприклад, там про комп'ютери ось ці малював, бачите? Ну, не зовсім схоже на те, що ми бачили раніше, але так, так можна. І так можна зробити в ModelMaker. Ну, давайте перейдемо тепер до побудови ось цих прикладів, котрі ми бачили. Ми зробимо їх в ModelMaker, покажу їх, як будувати. Подивимося, що з часом. Так, ну і давайте, нам потрібно знову трохи, значить, завершити. Ну, єдине, що я хочу сказати, ось тут посилання на ось ту людину. Значить, ну, ви можете зупинити, набрати, можете просто в пошуковику набрати ось так, от, або так, або так, або ось це скопіювати, набрати. Ну, простіше, мені кажуть, здається, що взяти ось <clears throat> такий запит зробити, він нам знайде. Значить, послухайте, побачите. Значить, мені сподобалось. Так, ну і давайте поки що Значить, я зупиняю і будемо продовжувати далі.